Good morning, everyone. It's so nice to see you. I hope everybody is fine and safe.
Вчителька англійської мови обласного наукового ліцею Ніна Сібель починає онлайн-урок з вихованцями, які мешкають по всій області. Свій старенький ноутбук вона лишила вдома, тепер працює на новому і сучасному. п'ятдесят ноутбуків обласному ліцею днями надали в межах ініціативи Глобальної бізнес-коаліції для освіти та за сприяння фундації Олени Зеленської. Усі педагоги ліцею відтепер повністю забезпечені ноутбуками для роботи. Кажуть, таке ставлення до освіти мотивує.
Ті основні програми, які нам потрібні, вони вже встановлені. Тому, ви знаєте, в мене не виникає ну, ніяких труднощів, складнощів з використанням цього нового ноутбуку. До того ж, він дуже компактний, він легкий, я можу з ним пересуватися по класу, там, де мені зручніше. Це покращує якість нашої роботи, це мотивує. Коли ти маєш усі інструменти, які тобі потрібні для роботи, звичайно, в тебе є і натхнення, і бажання працювати, ну і, звичайно, якість роботи вона теж буде відповідною.
Чернігівщина – одна з перших областей, яка отримала техніку в межах цього проекту. Загалом вчителям з дванадцяти регіонів України нададуть тридцять вісім тисяч ноутбуків. Це для того, аби освітній процес не переривався.
Ще раз безмежно дякуємо Олені Зеленській, тому що вона так дуже природньо продовжує турботу про дитинство, почавши розмовою про здорове харчування і реорганізацію роботи шкільних харчоблоків, і продовживши їх зараз такою потужною акцією по допомозі технікою для забезпечення навчального процесу.
Наразі обласний ліцей працює за змішаною формою навчання. Є укриття для учнів та вчителів. В закладі мріють про мир та повернення до повноцінного навчання.
У нас зараз на сьогодні знаходиться один другий курс, це три класи спеціалізовані. А перший курс, теж три класи, знаходяться вдома. Так, два тижні ми працюємо з одним курсом, потім він виїздить додому на онлайн навчання, а приїздить інший курс. Але перед Новим роком у нас залишається там три тижні, і ми вже мріємо про те, щоб повернути всіх учнів. Ротаційна модель нам виправдана тим, що у нас є укриття як в пансіоні, так і в навчальному корпусі, і ми можемо в укритті продовжувати навчальний процес для трьох класів. І це дуже доречно от на сьогоднішній день, тому що, як ви бачите, йдуть і повітряні тривоги, вони і вдень, і вночі, і нам треба берегти дітей.
У лютому неподалік ліцею впала ворожа ракета, яка серйозно пошкодила навчальний заклад. Ремонтні роботи тривали протягом усієї осені і нещодавно повністю завершилися.